Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, питання. Хто ходив по поспіхом залишеному сирійському табору? Війшли в перший намет. Там вони наїлись, напились і, забравши звідти срібло, золото та одяг, пішли й усе це заховали. Повернувшись, увійшли в інший намет й також усе забрали, пішли й заховали. Правильна відповідь – четверо прокажених. Біля брами міста перебували чотири прокажені чоловіки. Тож, підійшовши до краю табору, ці прокажені ввійшли в перший намет. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.